Ця річ стала для мене спасінням за останні дні. І якщо чесно, я ніколи б не міг подумати, що колись буду настільки щасливий від того, що в мене є міні-ліхтарик. Але, на жаль, ми живемо в такий час, що це виявилось просто необхідністю. І так, я знаю, що в кожному смартфоні є ліхтарик, але це не можна порівнювати. Ось тільки порівняйте яскравість ліхтарика і айфону. І це не основний плюс міні-ліхтарика, хоча досить суттєвий. У мене ліхтарик від Wuben, модель G п'ять. І ось його фішки, які мені сподобались найбільше. По-перше, це його розмір і вага. Він дуже легенький, я ношу його на ремені від сумки, і він зовсім непомітний. Також дуже зручно, що ось це кріплення на ремінь може змінювати положення, і можна кріпити його як вам зручно. І також можна міняти направлення, куди світить ліхтарик. Але особисто для мене найзручнішою фічою став ось цей сильний магніт. Це прям дуже зручно, бо дуже часто хочеться просто його десь приліпити. Я його здебільшого використовую десь на прогулянках. Дуже допомагає, коли в блекаут потрібно гуляти з дитиною чи собакою, бо його не потрібно постійно тримати в руках, на відміну від айфону. Я просто кріплю на куртку і все, руки вільні. Та навіть просто банально, коли я виходжу з ним з дому в блекаут, то зручно закрити двері. Якщо коротко, то мій рекомендаціон. Тим більше за кошти, які ви за нього платите, і бенефіти, які ви отримуєте, це точно супер покупка. А ще краще це на подарунок комусь, тому що дуже часто людина не замислюється, що їй навіть необхідний міні-ліхтарик. Але коли їй або йому хтось подарує, то це прям дуже приємно. Ну, наприклад, мене б такий подарунок здивував, і я б точно зрадів. А ви користуєтесь ліхтариком чи тільки тим, що зі смартфоном?